Ціна на сало продовжує зростати, а ось на популярні цитрусові навпаки знижується. В Україні вартість українського сала вкотре виросла. Експерти припускають, що можливе подальше здорожчання продукту. Також зазначають, що довгострокові прогнози стосовно цін на м'ясну продукцію дати неможливо. Виробництво залежить від дуже багатьох факторів, які постійно змінюються – логістика, електроенергія, корми, вітаміни та процеси інфляції. Тому припускають, що найближчим часом покупцям слід знову очікувати підвищення ціни на сало. Події вирішили дізнатися актуальні ціни у прилуцьких крамницях.
Ось таке двісті, таке двісті двадцять,
А по чому м'ясо, ось я бачу?
сто сімдесят,
Так, а це, це що у нас?
баличок
Баличок, а шийка буде по чому?
сто вісімдесят,
Це виходить сало дорожче вже, ніж м'ясо. А ще є якесь таке тоненьке-тонесеньке сальце?
есть сто п'ятдесят, сто тридцять есть,
сто п'ятдесят — сто тридцять. Тобто ціна коливається від ста тридцяти до двохсот.
двісті двадцять, да, почеревинка.
До двохсот двадцяти почеревина.
Гривень на сімдесят, на вісімдесят піднялось сало.
У вересні вартість на національний продукт коливалась у межах ста шістдесяти п'яти гривень за кілограм. Це на сорок гривень більше, ніж на початку року. Фрукти з початку року помітно додали у ціні. Особливо подорожчання торкнулося фруктів, які не вирощуються на території України, а ввозяться з інших країн. Зокрема, це мандарини та апельсини. Проте на початку листопада середні ціни на цитрусові стали помітно нижчими. За один кілограм мандаринів зараз у середньому доведеться платити на десять гривень менше, ніж на початку жовтня. В залежності від сорту ціна коливається від вісімдесяти п'яти до ста тридцяти гривень за кілограм. Апельсини не так помітно втратили у ціні, але теж починають приємно радувати гаманці українців. У порівнянні з жовтнем вартість впала на три-п'ять гривень за кілограм, в середньому дев'яносто шість гривень за кілограм.